Де ви відкопали такий шрифт, Катерина, скажіть, будь ласка. SMM-поліція на місці. Сьогодні під наше око потрапив аккаунт Catrix Maths. Почнемо з аватарки. Аватарка виглядає цікаво, але на ній погано вас видно. Тому фотографії радимо зробити яскравішою, щоб ваше лице було краще видно. Щодо опису вже виникають запитання. Чому такі базові слова? Ефективні онлайн-заняття, доступна ціна – це вашим учням не цікаво. В цьому описі не відображається ваше позиціонування, а також учні не зрозуміють, що вони отримають від ваших занять. Щодо highlights. Все дуже цікаво, яскраво, але не інформативно, немає жодних сенсів. І, наприклад, я не розумію, яка ціна ваших занять, в чому особливість і що ви можете мені дати як вчитель. Далі контент найцікавіше. Щодо контенту можу сказати, що не вистачає кейсів учнів, сенсів, а також єдиного стилю. Головна порада на сьогодні – писати контент з думкою – це має викликати довіру та бажання вчитися саме зі мною. А якщо ви хочете отримати діагностику вашої сторінки, то пишіть нам в дірект.